У соборі Різдва Пресвятої Богородиці чергова передача військової допомоги. Цього разу знову для 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Силами Соборного хабу вдалося передати вже другий автомобіль, який конче необхідний для військовослужбовців. Бус вщент заповнений оргтехнікою, будівельними матеріалами та іншими корисними речами для військових.
Дякуємо Марісу. Марісу, товариство з Латвії, шана вам. Ось, і товариство з українців в Европі, так, українців в Україні за підтримку.
Ми не перестаємо працювати, боротися за нашу перемогу, за нашу Україну. Пан Отче вже дебютував і говорив про те, що допомога наша буде продовжуватись. І от сьогодні в черговий раз ми на Азов передаємо вже чергову машину, яку наповнили всім необхідним, тим, в чому була потреба військових. Це і будівельний матеріал, і оргтехніка, і засоби, які допомагають хлопцям там вижити. Тому хочу сказати, що ми йдемо далі, ми рухаємось, ми не зупиняємось. І будемо працювати на благо громади, на благо нашої перемоги.
Багато хто втомився від війни, але той, хто втомився від війни, ну, варто поїхати на передову і подивитися, як там важко нашим хлопцям, які сьогодні стримують героїчно, ціною власного життя стримують агресію наших ворогів. І сьогодні кожен українець, я повторюю і повторюю, повинен жити за принципом: або ти працюєш, або ти воюєш. І наша компанія, я особисто постійно долучаємося до ініціативи по допомозі нашим героїчним Збройним силам. І я впевнений, що разом переможемо.
Далі буде, резюмує настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко. Команда Соборного хабу і надалі буде підтримувати українське військо аж до повної перемоги над ворогом.